Це фото, на якому херсонський художник Володимир-Вадим Чорний малює картину у середмісті Херсона під час обстрілів, стало популярним у соцмережах. Роботу митець назвав «Херсон нескорений».
Надихнуло мене цей факт цього нескореного характеру наших херсонців, а також супротив, який херсонці давали окупантам, які сьогодні вже можна назвати їх не окупанти, а терористи. Пункти незламності, гуманітарна допомога, все це вкупі надихнуло мене творити навіть під обстрілами.
Коли є натхнення, на обстріли не зважає, ділиться художник.
Обстріли були, потім було затишшя, я поїхав, поставив етюдник і почав писати цю картину. І потім трапився цей вибух. Цей вибух, і пішов дим якраз у форматі цієї роботи, моєї картини. Тобто там і фантазувати було нічого. Був потужний вибух, бо дим і був дуже, дуже великий. А я більше орієнтувався на де сонце, де який буде ракурс. Мені треба там бути 10, 11, 12 до часу. Потім сонце міняє траєкторію і вже світить в очі. Коли починаєш працювати, оглядаєшся, де воно прилетить чи не прилетить. Коли почав працювати, не звертаєш на це уваги і зовсім не страшно. Тому що ти весь у процесі і не звертаєш на це уваги.
Митець пригадує, коли писав картину, перехожі підходили, дякували і йшли. Затримуватись поруч на площі Свободи не ризикували.
На перший, на другий день, коли я малював картину, підійшов рятувальник, дуже зацікавився і сказав, що дуже є таке сподівання, що цей пункт незламності переїде. І він був зацікавлений, щоб ці надписи, цей символ ДСНС я намалював так, щоб було видно. Я прийшов на третій день малювати, бачу, що немає цього пункту незламності, який був на передньому плані. Тоді я пішов і І повністю зафіксував те, що він мені казав. Так він прямо перший мене побачив, вже біжить і каже: ось, дивіться, оце така надпись, оце тут генератор.
Під час окупації натхнення не було, розповідає художник.
Старався, перш за все, не попадатися окупантам на очі. Вийшов, купив, що мені треба, поїсти, якісь харчі і додому. Прожекторами вночі ці окупаційна, ці військові світили прямо у вікна і ходили попід вікнами, тарабанили в двері, щось хотіли, когось визвати, не знаю. Оце напрягало дуже.
Із 90-х і до 2007 року Вадим жив в Італії, має там друзів. Тому із першого дня повномасштабного вторгнення і під час окупації він підтримував зв'язок з іноземними журналістами та розповідав про події в Херсоні.
У мене друзі в Італії працюють на італійському телебаченні. І тільки почалася війна, вони навіть не могли зрозуміти, що таке відбувається. І зразу вони зв'язались зі мною. І з самого початку цієї війни я їм висилав відеоматеріали з подіями у місті Херсоні.
Краєвиди Херсона, особливо місцеві плавні, на своїх картинах до війни художник зображував часто. Після перемоги, говорить, планує подорожувати Україною та малювати її міста. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.